Покажіть нам, будь ласка, засоби опалення вашого.
Оце. Оце.
У першій хаті, куди заходять рятувальники, проживає пані Катерина.
Ви ж знаєте, да, що після того, як затопили піч, щоб тут нічого не зберігалось, щоб не випала жарина і не за...
Наносила. А як? Да, да. Це я наносила тільки що дрова це вже.
і не загрілась. Ага.
Бо прийшла.
Добре, бачимо, що піч у вас обмазана, побілена, все без тріщин, все начисто.
Не знаю. Може, не так, ну.
Пенсіонерка Катерина Володимирівна мешкає одна, тому, каже, по господарству їй допомагає соціальний робітник.
Вибираю золу часто, щоб не, не забивалося. Вибираю, потім розтопляю потрошечку, підкладаю не перед це, щоб не тріскалося нічого, по чуть-чуть. Та так і топлю. Лежанка в мене тепла, сплю на лежанки.
В наступній хаті господиня пані Наталія щойно розтопила у печі. Під час огляду рятувальниця нагадує їй про використання металевого листа.
Скажіть, будь ласка, це металевий лист, да? Ви зараз на ньому стоїте.
Да, да.
Він повинен бути ось тут під топковим отвором, щоб якщо випала жарина,
А ми железяку положимо. Чоловік ось завтра должен прибути, він зложить у нас.
Пані Наталія розповідає, виховує чотирьох дітей. Каже, до пічки їх не підпускає.
Я сама користуюся плитою, сама готовлю, сама розтопляю. Так як іду по воду, я діток з собою беру, бо я боюся.
Речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова говорить, у Чубівці з роз'ясненнями відвідали десять будинків. У двох із них виявили порушення – тріщини на печі та відсутність металевого листа. Власників зобов'язали їх усунути.
Здійснюємо цю роботу задля того, аби нагадати людям, що треба робити, аби уникнути надзвичайних подій, пов'язаних саме з експлуатацією пічного опалення. Потрусити сажу обов'язково, не тільки раз в рік, а її можна трусити протягом всього опалювального сезону, не зважаючи на інтенсивність опалювання дровами. Потім металевий лист має бути перед топковим отвором. Нагадуємо, що не можна розміщувати легкозаймисті матеріали, а це дрова, які дуже зручно одразу підкидати, так? Це дивани, це якісь книжкові полиці, не можна сушити одяг, все, що може зайнятися. Ну і, звичайно, нагадуємо людям, щоб стежили, тому що е, так можна вчасно зреагувати.
Неля Пилипенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.